Шановні друзі, ось це тисячі підписів, які зібрали студенти Гончаренко центрів по всій Україні за підвищення зарплат вчителям. Ну, бо дуже легко обіцяти чотири тисячі доларів, коли ти балотуєшся, але дуже складно, як виявляється, хоч мінімально підняти зарплату вчителям. Ми вимагаємо, щоб зарплата вчителя рівнялася зарплаті військовослужбовця в тилу, бо насправді вчителі теж воїни. двадцять одна тисяча гривень – це те, що було би гідною зарплатою сьогодні вчителям. Я не кажу про чотири тисячі доларів, але це те, що можна і треба робити. Звичайно, мова не тільки про вчителів, бібліотекарів, психологічних працівників, всіх тих дитячі садки, які займаються нашою освітою. Ви би хотіли працювати за сім-вісім тисяч гривень зарплати на місяць? То кого ви залишаєте там серед вчителів? Тільки вже зовсім фанатів або тих людей, які не можуть собі знайти краще? Ну так не може бути.